Головною подією дві тисячі тринадцятого року став Євромайдан. Минув вже місяць, як українці вийшли на демонстрацію в підтримку євроінтеграційного вибору України. Майдан у Києві – це вже не просто подія, це історія. Євромайдан вже здобув перші перемоги, але це лише перші кроки у напрямі до Європи. Що далі? Своїми думками ділиться народний депутат України Юрій Дерев'янко.
Всі люди з нетерпінням чекали, що далі, тому що е, складалося якесь таке перше враження, що начебто всі виснажуються, і Майдан виснажується, і людей менше і менше. І сьогодні лідери опозиційних партій, опо-, наші опозиційні політики оголосили те, що Майдан нікуди не розходиться, і це важливо нам всім разом розуміти. Майдан залишається. Майдан – це є єдиний запобіжник сьогодні е, захисту всіх активістів, які брали участь в мирних демонстраціях і в мирних, мирних протестах проти репресій. Майдан – це є сьогодні єдиним е, майданчиком фактично уваги всіх міжнародних засобів масової інформації і всього світу до України. І Майдан – це єдине джерело сьогодні об'єктивної правдивої інформації про те, що дійсно відбувається тут. Тому що всі інші засоби масової інформації, телевізійні канали, ну, здебільшого всі, вони є підконтрольні режиму, підконтрольні владі, і тому там правди ми можемо не почути. Наступне. <clears throat> Дуже важливо те, що сьогодні е, лідери оголосили про створення е, організації суспільно-політичної, яка об'єднує всі суспільні організації, всі громадські організації, політичні партії, задля однієї мети, задля того, щоб отримати перемогу, перемогу над режимом і отримати, щоб ті вимоги, які ми сьогодні ставимо як громадськість перед владою, були виконані. Коли ми сьогодні ставимо вимоги, то ми ці вимоги ставимо не для того, щоб якогось політика просунути на посаду президента чи якусь політичну партію просунути. Ми вийшли на Майдан, тому що ми хочемо змін системних, тому що те, що відбувається в країні, той безлад, те свавілля, воно торкається кожної людини. Саме тому люди вийшли. Саме тому люди вимагають, щоб влада до них дослухалась. Але, на превеликий жаль, впродовж місяця мільйони людей публічно висловлюють свою позицію протестом мирним, своїм, своїм перебуванням на Майдану, а влада робить вигляд, що нічого не відбувається. І що в такому випадку робити? В такому випадку або влада має погодитися зі своїми громадянами і відреагувати, або треба змінювати владу. Але виникає питання, як змінювати владу?
Є спосіб силовий і є спосіб мирний. Силовий спосіб є неприйнятний, тому що в нас акція мирна, і в нас є мирний протест і мирна вимога. Тобто означає, що є тільки спосіб легітимний, спосіб, е, спосіб виборів. Питання, коли у нас вибори? Наступні вибори у нас вибори президента у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому перше, перше, що ми повинні всі усвідомити, люди, які вийшли з громадянською позицією на Майдан, це те, що ми не отримуємо швидкої перемоги, тому що влада системно ігнорує нас, влада правоохоронною системою, міліціонерами, усіма можливими спецслужбами захищає себе від людей. І влада це робить цинічно і свідомо. І це означає, що ми не повинні очікувати, що ближчим часом вони до нас дослухаються, чи відправлять свій уряд кривавий у відставку, чи зроблять ще якісь дії, чи там відправлять Захарченка, наприклад, у відставку, чи змінять Конституцію, тому що так ми вимагаємо. Цього не відбудеться. Це означає, що ми для себе повинні усвідомити, що ми не прийшли на політичний театр, ми не прийшли просто на якийсь спектакль на один день чи на тиждень, або пофотографуватися, або ще щось, що ми переходимо у фазу стійкої, цілеспрямованої боротьби, підготовки до того, щоб усунути ту мирним шляхом цю владу. Але питання, як це зробити? Адже ми добре з вами знаємо, як відбуваються вибори в нашій країні. Янукович і його політична сила опирається на схід України і на південь України. Але опирається не тому, що там люди їх підтримують, а опирається тому, що вони саме в цих регіонах можуть страхом затиснути кожну людину, яка там є. Кожну людину затиснути страхом. І коли на вибори приходить п'ятнадцять-двадцять відсотків людей, то ми потім бачимо в статистиці офіційній Центральній виборчій комісії, що проголосувало дев'яносто вісім відсотків, вісімдесят дев'ять відсотків, дев'яносто відсотків. І це відбувається масові фальсифікації. Тому для того, щоб ми Україну не втратили, для, для того, щоб ми Україну мали об'єднану і, і, і цілу, тому що і люди на Сході, і люди на Півдні, і люди в центрі України, в Києві і на Заході, вони всі прагнуть одного – іншої держави. Для того, щоб це сталося, саме цей рік і саме Майдан ми повинні використати для того, щоб людей тут, тих людей, які активні, які патріотичні, які мають переконання внутрішні, навчити декільком простим речам. Перше, люди повинні навчитись дуже просто доносити думку про свої цінності і чому вони вийшли на Майдан. Для того, щоб народною демократією, народною комунікацією між людьми, які є тут, і людьми, які живуть на Сході і на Півдні, ми могли один одного переконувати. Дуже важко переконувати опозиційним політикам за, за, зазомбованих людей на, на півдні і на Сході, тому що всі засоби масової інформації у них під контролем. Дуже важко переконати. Але коли бабуся бабусі говорить, чи студент студенту, який не є у партії, який є просто люди звичайні, і пояснює, що таке змінити систему, що таке мати іншу країну, за що ми тут стоїмо, то це переконання плавно перетворює їх в наших прихильників. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб на півдні України і на сході України впродовж цього року, поки буде стояти Майдан, і впродовж цього року, коли саме на Майдані ми повинні організувати таке навчання. Навчання для тих людей, хто може переконати, навчити, як це краще зробити. Навчання, навчання для тих людей, хто хоче загітувати, так само навчити, як це зробити. Навчання і найголовніше для тих людей, хто готовий поїхати потім на вибори у п'ятнадцятому році і бути членом комісії, або представником від засобів масової інформації, або спостерігачем, пояснити, як цю роботу треба якісно зробити. Чому це важливо? Тому що якщо на кожній дільниці під час президентських виборів буде сто-сто п'ятдесят людей, тих, які стоять отут зараз, які не продадуться за сто гривень, які не продадуться за п'ятсот гривень, які будуть знати, що їм робити, і з ними будуть журналісти, і з ними будуть адвокати і юристи. Повірте, ніхто не сфальшує так цинічно вибори, яких фальшують від канди-, від року, від року до року, коли відбуваються там вибори. Саме в такий формат нам зараз важливо перевести Майдан. Тобто Майдан виконує зараз три основні функції. Першу – це продовжує акції мирного спротиву в напрямку всіх, е, провладних структур, всіх тих, яких є, мирного, підкреслюю, спротиву. Друге, стає надзвичайно величезною, потужною площадкою чи майданчиком для того, щоб всіх активістів, які не хочуть просто тут перебувати, втомлюватись, е, х-, мерзнути, а які хочуть здобувати знання, хочуть дію робити активну і готові долучатися кожний в своєму напрямку. Якщо ви готові поїхати в Донецьк чи в Луганськ чи в Одесу, ви туди їдете. Якщо ви хороший комп'ютерщик і можете в комп'ютері по інтернету цю інформацію доносити нашим співвітчизникам на Сході, на Заході, будь ласка, це дуже добра робота. Якщо ви можете креативно зробити листівки, газети і в цей спосіб доносити інформацію туди так само, це ваш напрямок роботи. Якщо ви можете бути корисним як юрист, як журналіст і так само переконувати там людей, це так само ваш напрямок роботи. Але всі цих, всіх цих людей Майдан має координувати, навчати, і ми кожен день, перебуваючи тут, повинні ставати сильнішими. Ми повинні це відчувати, що кожен день ми перебуваємо тут, ми стаємо сильнішими, ми діємо паралельно, ми паралельно змінюємо країну. Це дуже важлива місія для всіх нас, тому що такий спосіб народної демократії ми нашу країну зміцнюємо, ми зшиваємо докупи. У нас не, тоді не, не відбувається протиріч між Сходом і Заходом. Це те, що сьогодні хочуть розхитати проросійські різні сили і навіть наші деякі недолугі політики. Вони хочуть поставити протистояння між Сходом і Заходом. І для того, щоб цього не сталося, власне, в такий спосіб ми повинні дуже активно діяти. Крім того, Майдан ще виконує третю важливу функцію. Це функція, яка називається захисту всіх Це функція, яка називається захист, захисту всіх тих людей, проти яких вже розпочаті репресії або проти яких будуть ці репресії. Ви розумієте, чому це важливо? Тому що коли ми маємо політ... коли ми маємо публічність по кожному конкретному факту, і коли люди розуміють, що є Майдан, і це той майданчик, сюди прикута вся увага всіх засобів масової інформації і міжнародної спільноти в тому числі, то це єдиний спосіб захистити людей. Ви знаєте, ми прийняли закон в Верховній Раді про е, те, що всі мають бути звільнені від покарання. Ми прийняли закон, що не має бути ні судимості, ні адміністративної відповідальності. Але ми так само і чули в Верховній Раді, як виступав Пшонка, генеральний прокурор. І він абсолютно чітко говорив, що Генеральна прокуратура буде діяти відповідно до закону, і вона не буде звертати увагу ні на які політичні забарвлення, ні на які політичні ідеї і інші речі. Тобто він натякав на те, що вони далі будуть застосовувати репресії. Тому дуже важливо, щоб наші активісти, ті всі люди, які мають внутрішню громадянську позицію і правильні переконання, не попадали під ці, всі, під, ці, під ці всі репресії, які будуть. А, а влада буде зацікавлена це робити, тому що вона розуміє, що до дві тисячі п'ятнадцятого року, до початку президентських виборів, їй важливо зачистити всіх активних людей, які здатні підняти людей на протест, які його здатні здійснювати. Тому для нас так само важливо, розуміючи це все, розуміти, або ми рік активно працюємо, Майдан стоїть, ми рік активно працюємо і отримуємо перемогу легітимним способом, або ми маємо мінімум десять років диктатури, мінімум десять років диктатури, яка розпочнеться буквально наступний день, коли Майдан розійдеться. І всі ті люди, які, які брали участь у Майдані, всі ті активісти, вони всі попадуть зразу під цю роздачу. Тому я вважаю, що якщо ми це всі разом розуміємо і разом усвідомлюємо, і готові кожен по своєї точки зору внести частку, уже не просто в пасивне перебування тут. Ми дякуємо всім, хто тут є, і один одному, і один одного підтримуємо. Але тепер нам треба перетворитися на людей дії, не на людей просто присутності і, і меседжів до влади. Вони нас не чують. Вони нас не хочуть чути, вони нас ігнорують, нічого страшного немає. Нам треба готуватися, нам треба працювати зараз цілий рік дуже активно. І таких, таких, таких самих громадян на Сході і на Півдні робити своїми прихильниками. Я хочу окремо звернутися до наших друзів, колег, до наших підприємців, які е, знаходяться в Львівській області, Івано-Франківській області. Зараз починається туристичний сезон. Дуже важливо було би, щоб ці всі люди, підприємці, давали особливі окремі скидки великі для людей, які мають в паспорті прописку, реєстрацію Донецьк, Луганськ, Харків і Крим. Чому? Тому що нехай вони їдуть на Західну Україну, нехай відпочивають, І в таку народну дипломатію так само їх треба потихеньку-потихеньку переконувати. Це набагато дешевше, чим їхати туди, але це дуже важливо, знову ж таки, з точки зору єдності країни. Тому що ми маємо, ми, люди, громадяни, маємо в першу чергу Україну дбати, щоб вона не розділилася. Дуже багато провокаторів, дуже багато людей, які будуть штовхати на будь-які силові сценарії, але це не, це не наш шлях. Наш шлях – це мирний спротив, це кожного дня ми маємо ставати більш обізнані, більш навчені, більш підготовлені і діяти, і більш сильні. І тому ми цей режим обов'язково подолаємо. От такий спосіб.
дві тисячі тринадцятий рік був нелегким для України, і свідченням цього є і те, що Верховна Рада так і не спромоглася прийняти бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Запропонований Кабінетом міністрів проект, на думку більшості депутатів, має багато недоліків і їх треба виправляти.
Бюджет, як завжди, зроблений таким чином, щоб в першу чергу профінансувати своїх олігархів, всі ті програми, які стосуються їхніх фактично олігархів. Бюджет, бюджет зроблений таким чином, в законі передбачено, що уряд має право самостійно вирішувати, на яких умовах будуть залучатися кошти, кредитні кошти під державні гарантії і від інших міжнародних організацій в тому числі. О, це є однозначно корупційною складовою в законі про бюджет, і ми прийняли відповідне рішення на засіданні нашого комітету по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю, вказавши, що це є корупціоногенні фактори, які неможливі при прийнятті закону. Це ми маємо такі повноваження як парламентський комітет. Крім того, я хотів би, щоб зараз цей час, який ми маємо, наші ради, Надвірнянська, Богородчанська, Яремчанська міська рада, в тому числі і Коломийська районна рада, щоб могли подивитися ті показники, які є забиті по фінансуванню наших районів, по тих трансфертах, які передбачені з державного бюджету на місцеві бюджети, з тим, щоб ми мали час і обов'язково внесли ті зміни, які ми хочемо від імені громади внести. Безумовно, я маю величезний скепсис щодо того, що вдасться гарантовано щось там дотиснути чи протягнути, але я вважаю, що нам обов'язково зараз потрібно швидко відреагувати, тому що багато, я знаю, представників наших рад тут є на Майдані, але служби всі працюють на місцях. Я би просив, користуючись нагодою через засоби масової інформації, так само попросити, попросити відреагувати і написати мені або або зв'язатися зі мною так само по телефону, щоб я надав документ, якщо його немає, щоб відреагувати, і ми принаймні могли дати ті поправки чи дати ті пропозиції до бюджету, які ми маємо право подати ще до восьмого числа. В цілому, я думаю, що тактика регіональна буде та сама, яка була минулого року. Це фінансування сім-дев'ять місяців. От, для того, щоб на такому гачку і на такому е, перетисненому кисню тримати всі наші міс-, всі нас, все наше місцеве самоврядування. Але це не тільки їхня тактика, це їхня політика. О, це їхня політика і ставлення взагалі до місцевого самоврядування. І я вважаю, що це, напевно, один або останній, або передостанній такий ганебний бюджет, тому що одна з наших вимог людей, які присутні на Майдані, вимог е, політиків, громадського сектору, полягає в тому, що е, роль місцевого самоврядування і фінансування місцевого самоврядування повинно бути не таке, як зараз, двадцять-двадцять п'ять відсотків на місця грошей іде, а сімдесят п'ять відсотків залишається у центральному бюджеті. А навпаки, не менше як п'ятдесят відсотків має фінансуватись місцеве самоврядування і бути незалежним фінансово від уряду і від урядовців різного рівня. А решту, там сорок п'ять-п'ятдесят відсотків має фінансуватись на всі ті державні видатки, які закріплені за функціями держави.